Щирі вітання, друзі. Що б не було, як не було, а контрнаступальний дайджест ТРО Медіа залишається разом із вами. Отже, по порядку. Після повернення із Польщі, з європейської конференції, потужної зустрічі, які там відбувалися, можу сказати наступне. Центральна, Східна Європа абсолютно стовідсоткова підтримка України і не тільки. Я вам хочу сказати, що, можливо, для когось є відкриттям, але я пересвідчився, що є і частина е, угорської громади і політиків, які активно готові підтримувати Україну так само. Тому не Орбаном єдиним, і тому можна сказати, що скептики, які вже поспішили заявити про те, що Україну ніхто не буде підтримувати, що вже там якісь готуються перемовини за спиною і так далі, що треба шукати перемир'я. Насправді Європа і населення, і люди, вони виступають за підтримку України. А це дуже важливо, тому що в демократичних суспільствах саме громадська думка відіграє визначальну роль при ухваленні подальших рішень політиків, політиками. І це надзвичайно важливий меседж. Крім того, з'явилися дані соціологічних опитувань про те, що більшість європейського населення, європейських країн, країн Євросоюзу підтримує санкції проти Росії і допомогу Україні. Тому це дуже важливо – зберігати ось цю єдність і підтримку. До речі, про підтримку. Підготовці до опалювального сезону і до можливого загострення ракетного терору з боку ворога є розуміння того, що потрібно посилити е, системи протиповітряної оборони. Чекаємо наступного Рамштайну. Я думаю, що будуть новини, доволі таки хороші для нас. Е, це і гепарди, і інші засоби П П О. Наступні новини, про які хотів би сказати, і я безпосередньо говорив про це навіть раніше, ніж написала Financial Times. Справа в тому, що це відомо мені із моїх джерел особистих. Сполучені Штати надзвичайно близькі до того, аби надати Україні ракети ATACMS. Затримка з розглядом цього рішення була пов'язана з тим, що президент С Ш А Джо Байден відвідував Велику Двадцятку в Індії, і потрібно було повернутися, ретельно вивчити це рішення. Але рішення практично на виході, на столі, тому чекаємо і підтримуємо, і закликаємо наших партнерів надати нам а, ці ракети. Крім того, після цього буде зрушення із Таурусами, нарешті німецькими, які також нам дуже потрібні, за аналогами Скальп і Storm Shadow. Ми також цього чекаємо. Німеччина традиційно дивиться на Сполучені Штати і очікує їхньої реакції. Тому сподіваємося, що тут партнери будуть зберігати дуже потрібну нам єдність. А як це працює, я говорив раніше. Уявіть собі комбіновані запуски одночасно балістичних ракет ATACMS, Storm Shadow, так само Скальп, безпілотників, Таурусів, і це все комбіновано. Тобто це буде дуже сильно дезорієнтувати протиповітряну оборону ворога, і це означатиме ще більше ефективності і ще більше вражених ворожих цілей. Так само, про що хочеться сказати, це про ситуацію на фронті, звичайно. І приємно констатувати, що наші бійці мали успіхи в районі Опитного, там, де ворог намагався, що не робив в районі Авдіївки, як не намагався створити кільце, ще якусь западню, що тільки не намагалися придумати, нічого не виходить, і наші бійці ще йдуть в такі локальні контрнаступи і мають успіхи, що дуже приємно. Так само триває наш контрнаступ на півдні. Очевидно, що плани ворога по тому, щоб зрізати наші фланги і, як вони грозилися взяти в котел там наші підрозділи в районі Роботиного, не увінчуються успіхом, наші сили підтримують ці фланги. Так само йдуть бої. Бої зараз носять характер з метою розширення плацдармів і з метою створення умов для просування далі. Так само не вщухає боротьба і на Бердянському напрямку. Наші сили продовжують наносити удари потужні. Мета цих ударів і мета зосередження наших військ там зараз зрозуміла. Це навіть якщо немає активного руху вперед, стримувати підрозділи ворога, наносити по ним ураження і наносити якомога більші втрати, і не давати російським військам перекинути війська на інші напрямки з метою протидії нашому контрнаступу, наприклад, на Мелітопольському напрямку. Ситуація на Бахмутському напрямку. Наші сили, попри все, продовжують атаки, мають часткові успіхи. Курдюмівка, Андріївка, дуже важливо. Дійсно, героїчними зусиллями просто все одно не просто відбивають атаки ворога, а йдуть вперед. Куп'янсько-Лиманський напрямок важко. Ворог не полишає спроб і не полишатиме прорватись. Для них це, вони це сприймають як рятівну соломинку для того, щоб врятуватися від контрнаступу нашого на півдні. Але, ну, скажімо так, якихось зараз успіхів і здобутків не мають. Хоча бої дуже серйозно, скажімо так, інтенсифікувалися і важко нашим бійцям. Україна продовжує реалізовувати плани по встановленню контролю в північно-західній частині Чорного моря. Цьому прикладом операції довкола вишок Бойка. Це ще один приклад того, що Росія не буде панувати попри все, попри свою перевагу з флотом, підводними човнами. Україна буде робити все, аби протидіяти цьому пануванню, аби не давати можливостей ворогові закріплюватися, аби не давати продовжувати терор проти нашої портової інфраструктури. І крім того, в цьому сенсі дуже важливі навчання, які відбуваються зараз в Чорному морі, спільні Україна, НАТО, США, Туреччина, Болгарія, Румунія, в гирлі Дунаю, в Чорному морі. Це якраз дуже серйозний сигнал. Хочеться вірити, що таким чином НАТО посилює свою присутність і посилає сигнал Росії, що просто так спостерігати за їхнім терором, за їхнім беззаконням, за всім тим, що вона чинить, світ не буде. Але, звичайно, що Україна прекрасна, і ми всі розуміємо, що левова частка тут лежить на нас. Тому, друзі, плекаємо нашу перемогу, продовжуємо боротьбу і крокуємо впевнено вперед. Слава Україні!